Залізофосфатна батарея десь приблизно сімнадцять кіловат годин в вертикальному е, виконанні. Корпус, е, корпус, е, такі корпуси е, з півроку тому назад я вирішив спробувати, як китайці роблять. Купив, купив деяку кількість таких корпусів. Е, вони без Б М С, без комірок, що всередині пізн-, е, далі покажу. От, е, враховуючи те, що корпуса були куплені в таку гарячу пору, плюс логістика, <laughs> вони вийшли дуже дурні кошти, навіть озвучувати не буду. Е, в двох словах, е, J K S S, нова компанія, яка випускає е, Б М С. Не знаю, це від них корпус чи не від них. Якість виконання корпуса посередня. Е, я б не сказав, що вишукана. Збірка, е, прих-, приходилось і молотком, і чим доопрацьовувати. Е, всередині М Б тридцять один від EVE, е, триста чотирнадцять ампер годин, комірки нові, е, з навареними шпильками. Б М С Jikong двісті ампер інверторна. Е, дисплей їхній максимальний сенсорний, хоч якийсь він має якийсь сенс, на відміну від малих, бо тут можна подивитися, е, загальний стан батареї, е, комірки і помилки чи попередження. Е, сенсорний екран. В останніх версіях дуже гарна, гарний функціонал кнопки, е, вмикання. Коротке двократне на-, натискання. Один раз пікнула, ми відключили Bluetooth. Повторно два рази пікнула, ми включили Bluetooth. Якщо ви не використовуєте застосунок і Bluetooth, краще Bluetooth від-, відключити, щоб ніхто вам шкоди не наробив. Е, вага приблизно сто десять — сто п'ятнадцять кілограм, тумба дебела, ручок для переноски немає, але є дуже гарні кол-, колеса. Це зараз найпопулярніші такі. Вони мають, мають можливість, е, викрутити, поставити, е, замість колеса прорезинену п'ятку, і тобто можна батарею перемістити на потрібне місце, викру-, викрутити ці п'ятки, і вона буде стояти, е, жорстко на прорезинених таких великих п'ятках. Е, Позаду. Позаду стандартна плата комунікації, роз'єми, е, силові клеми, звісно, можна було б використати, це комплектні з корпусом, які йшли, використати трошки краще, ніж такі, але ну, ці теж на до двохсот ампер е, вони підходять. Що всередині, зараз е, покажу. Так, що ми маємо всередині? Основна частина корпуса, є зверху накладка, на якій вже кріпиться плата комутації, роз'єми і кришка. Передня, передня кришка, на ній екран з кнопочками. Сам корпус. Доволі просто, доволі непогано. Єдине, що не зовсім по феншую, це розташування комірок в просторі. Вони лежать на великій стороні. Тобто, якщо ви плануєте батарею в спадщину дітям передавати років через двадцять, то, скоріш за все, це не самий вдалий спосіб розташування самих батарей. Е, по, по решті зовсім немає ніяких запитань. Про, про проводів немає, шини пороблені, шини алюмінієві, товсті, м'які доволі, ізольовані. От. Є невеличкі косячки, наприклад, стійки е, недостатньо високі, якщо зажимати, починає ламати плату Б М С. От. Врешті, в принципі, ну, єдине, що якість збірки недостатньо належна. Не зовсім гарно десь поварено, трошки, трошки там пошкрябано, погнуто, трошки не попали. А так, в принципі, нема питань. Окрім розташування елементів, все. Е, в комплекті був, був лише корпус, склотекстоліт, рамки. Рамки доволі тонкі. Я б, звісно, зробив би їх товстішими, і шинки. Е, решта, решта, не, решти не було в комплекті. В принципі, так. І головне, що мене дуже бентежить, це яким чином її можна упакувати і транспортувати. Для мене це проблема, у мене немає можливості таку логістику зробити, штабільори, рокли, маши, авто з гідробортом а, а, або купа дужих хлопців. Збирав я її на цьому столі.
Стола <laughs> знімав цим підйомником. Як пакувати, поки що не знаю. Якщо прийдеться відправляти, будемо щось видумувати.